Раночку, ми з Херсону, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і трошки такий військовий кореспондент. А, прийшла указівка з нашого П В К знімати по, ма- по максимуму нашу роботу, наше збиття, бо це підтвердження того, що ми працюємо і те, що ми збиваємо. Тому, коли ми викладаємо відео про роботу наших хлопців, навіть не результативно, зрозумійте, це вимога, яка скоро буде стандартом нашої армії. Зараз не у всіх хлопців є GoPro, ну ви ж бачите, скільки відео викладається з Бахмуту, з Запорізького напрямку. І це нормально. Хлопці показують, що вони працюють, показують, як беруть полонених, як, як вражають ворога. Це все нормально і це буде. Тому, шановні коментатори, які там підписують, що це тік-ток війська, скоро вся українська армія буде тік-ток військом, яка буде демонструвати свою ефективність. І це нормально. Е, Відео ще будуть, хлопці записують, ми їм потихеньку замовляємо GoPro, е, іноді знімають просто на телефони, хоча це мінус один бієць. Да, тобто він не стріляє, він знімає. Ну, я ще раз підкреслюю, це вимога від командування – знімати, особливо факти збиття. Дякую за увагу.